Було насправді неочікувано приїхати в Канаду і знову стикнутися з тим, що на телефон мені приходить оповіщення про те, що треба готуватися до термінової евакуації зі свого житла. Привіт всім, мої комфортики! Вітаю вас на своєму каналі. І, по-перше, хочу дуже сильно подякувати за підтримку під моїм попереднім першим <laughs> відео. Я дуже рада, що вам сподобалось, і буду старатися, щоб не розчаровувати вас далі. Бо мені було достатньо стати розчаруванням для своєї родини. <laughs> Я жартую. У мене пройшов перший робочий тиждень, хоча я не впевнена, там тиждень був чи скільки, тому що я працюю part-time, тобто не кожного дня. А з моменту, коли я почала працювати, у мене трошечки дні всі змішалися, тому що навіть вчора я думала, що я сьогодні працюю. Я була в цьому настільки твердо впевнена, що коли я побачила у розкладі, що я не працюю, я така... Тобто я, я сьогодні не зароблю грошей. Взагалі дуже рада, що не зловила вигорання після першого <laughs> робочого тижня. Успіх! Час відкривати свій курс, як досягти такого неймовірного успіху в житті. Що ж, сьогодні я хочу вам розказати, де я шукала допомогу, коли планувала свій переїзд, тому що дуже велику роль е, в цьому зіграла саме допомога волонтерів. Отож, коли я зрозуміла, що мені треба тимчасове житло, коли я тільки приїду, я одразу побігла в Google, як true діджиталізована людина, почала гуглити. І я знайшла один класний сайт, який може допомогти вам знайти хостів не тільки в Канаді, там взагалі по всьому світу, по-моєму, ці міточки стоять. Сайт називається i can help крапка host, тут покажу. Все дуже просто там. Просто вводите місто, куди ви хочете поїхати, і там показує, хто приймає на даний момент. Але тут дуже важливо те, що якщо ви написали потенційним хостам, це не значить, що це типу гарантія того, що вам або нададуть відповідь, або захостять, тому що мені довелося дуже багато писати. Хтось взагалі просто не відповідав, хтось був вже зайнятий. Отож, якщо вам не відповіли з першого разу, спокійно, це норма. Тому що я в якийсь момент дуже сильно втратила віру, надію та, напевно, любов <laughs> до цього життя, коли я написала, напевно, п'ятнадцяти чи двадцяти хостам, і мені відповіли нуль.
Але, врешті-решт, як ви зрозуміли, все ж таки мені надали відповідь, я знайшла тимчасового хоста. Все, суперклас, не здавайтеся, ідіть до кінця, вірте в себе. Але, звісно, це не єдиний ресурс, де ви зможете знайти хостів. Більшість людей насправді шукає їх у фейсбук-групах. Зараз, я думаю, хтось нервово скривив своє обличчя, тому що я знаю, що люди мого віку не дуже активні юзери Фейсбуку, тоді як я перевіряю його кожного дня. Мені скоро всього двадцять. Господи, поможи. Так от, Фейсбук-групи, насправді, це дуже класний спосіб знайти хостів, тому що ви шукаєте а, якусь групу канадську, чи, я думаю, для інших країн це теж працює, але я не перевіряла. Де багато канадців, пишете пост про себе, а, що ви там, хто ви, куди, а, кидаєте свої фоточки, які ви усі-пусі миленькі, і вам, ну, сподіваюся, що хтось <laughs> напише, або вам скажуть сконтактувати з кимось. Дуже для багатьох це працює, тому йдіть до кінця, вірте в себе. А про іншу фейсбук-групу, яка теж дуже сильно мені допомогла, мені розказала вже моя хостка, тому що вона дуже активно допомагала українцям. Вона називається Edmonton Hosts Ukrainians. Там я змогла знайти собі Errand Partner. Це волонтер, який бере тебе і возить по всім <laughs> госструктурам, щоб ти зробив свої документи, там сін, федеральний номер, сім-карту, банківський аккаунт, страхування медицинське і так далі. Як це відбулося? Я просто написала в цю групу, що я от приїжджаю в такий-то день, в такий-то час, і також у цьому пості я одразу попросила знайти мені райд з аеропорту, тобто, щоб мене хтось забрав. І мені написала адмінка групи і сказала їй нагадати ближче вже до мого приїзду, і вона організує мені волонтерів. І так і сталося, я їй нагадала про те, що я скоро приїжджаю. Вона така окі-докі. І потім вона мене додала в два чати, де в першому була жіночка, яка забрала мене з аеропорту, а в другому чаті був чоловік, який допомагав мені робити всі мої документи. А загальну інформацію взагалі по програмі CUAET, як заповнювати заявку, як відправляти паспорт на візу і всі такі моменти я шукала в телеграм-каналах, де сиділи такі самі люди, які, по-перше, вже переїхали. Також там були люди, які вже доволі тривалий термін знаходяться в Канаді, і вони активно допомагали. Тут я залишу скріншот, тому що там був не один телеграм-канал, і я одразу в декількох дивилась. А взагалі, я думаю, що мені дуже пощастило, тому що протягом всього мого шляху Мені попадалися просто неймовірні, хороші люди, які дуже мені допомагали. Починаючи з того, як я була у Німеччині, як нас хостила Крістель, її родина, наші сусіди. І до цього моменту, що я в Канаді, тому що тут мені теж люди дуже допомагають, дуже, дуже хороші. Причому ця допомога дуже різноманітна і просто якоюсь порадою. І, наприклад, Бурк мені допоміг купити мікрофон, щоб я почала знімати відео на канал. Я йому дуже вдячна за це, тому що я нарешті змогла втілити це в життя. Якщо чесно, в якийсь момент мені здавалося, що увесь цей мій умовний успіх, то, чого я досягла на даний момент, це не тому, що я, типу, молодець, а тому, що просто була у мене така череда везінь, і отак от склалося. І насправді це дуже сильно знецінює всі мої старання і так далі, але, якщо чесно, я досі не можу якось відділитися від цієї думки, іноді я все ж таки до неї повертаюся, хоча я намагаюся собі нагадувати, що протягом всього цього процесу я теж докладала багато зусиль для того, щоб, не знаю, мені так пощастило, або для того, щоб все склалося так, як воно є зараз. А зараз ми підходимо до дуже цікавого, як на мене, моменту – евакуація у Канаді. Що відбувається? Якщо чесно, я задавалася таким самим питанням, коли мені на телефон по п'ять-шість разів на день приходило повідомлення, що жителі певного району Едмонтону повинні терміново евакуюватися з своїми документами і речами першої необхідності. Причому кожного разу це були абсолютно різні райони, ти не міг знати, типу, який район буде наступний. Почнімо з того, що коли я приїхала, тут було нетипово тепло для цієї пори року, тому що я розмовляла зі своєю хосткою, вона сказала, що на її пам'яті це перший травень, коли за вікном не лежить сніг, а в них зазвичай в цей час ще лежить сніг. А моя хостка на хвилиночку жила і живе в Канаді вже приблизно тридцять років, тобто це реально дивно і щось таке нестандартне. Я думаю, що, скоріш за все, це через глобальне потепління, що тут такий катаклізм стався. Було буквально по тридцять-тридцять один градус жари, і це просто було неймовірно. І через це дуже багато лісових пожеж було. Зараз вже більш-менш спокійно, тому що не така спека і дощі там час від часу. Але от перший час мого перебування тут було просто, ну, жахіття якесь. На телефон буквально кожного дня приходило по п'ять-шість оцих от а, звукових е, повідомлень, типу з якоюсь умовною сиреною, що десь там лісна пожежа, треба евакуюватися. І я просто така: А не так давно, коли я вже переїхала от в цю свою кімнату, у Едмонтоні два чи три дні стояв просто такий смог на вулиці, що я взагалі не виходила на вулицю, я закрила вікно. Я думала, що я тут задихнусь, але було страшно, тому що реально на вулиці жахіття якесь було. І в цьому віджиті, де я дивлюсь погоду, там було повідомлення про таку якість повітря, і я така... Ні, ну знаєте, я, звісно, з Запоріжжя приїхала і звикла до таких цікавинок у повітрі, але не те, щоб я була дуже готова до цього тут, в Канаді. Але, на щастя, зараз все добре, доволі тривалий час я не отримувала ніяких повідомлень про лісні пожежі і так далі, на вулиці норм, якість повітря норм. Сподіваюся, що так і буде далі, Господи поможи. А у наступному відео я вам хочу розказати про те, як проходить моя адаптація на роботі та чому канадці ненавидять моє ім'я. Всім дякую за увагу, бережіть себе, обіймаю та до нових зустрічей!